Російське вторгнення в Україну триває. Вночі на 26 липня Росія знову запустила безпілотники та ракети. Повітряні сили України повідомили, що ворог атакував 235 засобами повітряного нападу. Це були 208 ударних безпілотників та 27 ракет. Безпілотники запускали з різних міст, таких як Брянськ, Курськ і Орел. Також було запущено 12 балістичних ракет «Іскандер» з Воронезької області та Криму. Крім цього, 8 крилатих ракет «Іскандер» вилетіли з Єйська, а 7 керованих авіаційних ракет Х-59 з Білгородської області. Основний удар прийшовся на Дніпропетровську область. Там знищено торговельний центр «Епіцентр». Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська та інші підрозділи Сил оборони України. Станом на 9:30 ранку протиповітряна оборона збила або подавила 200 засобів повітряного нападу. Це 183 безпілотники та 17 ракет. Також зафіксовано влучання 10 ракет та 25 безпілотників у 9 локаціях.